Ці аромати дуже гарно звучать весною під дощем. Вітаю, чудові, ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна, і сьогодні я вам розповім про три аромати, які дуже гарно розкриваються саме в вологу весняну погоду. Я вам покажу сьогодні нішевий аромат і два аромати, які можна віднести до категорії бюджетного, недорогого люксу. Якщо вам цікава така тема, то залишайтеся, будь ласка, до кінця і не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтеся на мій канал, тому що тут будуть виходити ще багато цікавих відео. І почати я хочу з аромату нішевого сегменту. Це парфуми від бренду Serge Lutens. І аромат неймовірно гарно розкривається саме під дощем в вологу весняну погоду. La Vierge de Fer. І це парфуми про зелену фруктову лілію. Якщо ви не прихильниця або не прихильник ароматів з лілеями, то затестіть, будь ласка, La Vierge de Fer. Тут найчудовіша, найпрекрасніша лілія. Вона чиста, вона не гірка, вона не індольна, вона дуже фруктова, позитивна, соковита із зеленими листочками. В цьому ароматі відчувається багато свіжості і прохолоди. І він неймовірно гарно шлейфить під дощем. В нього дуже приємний, тоненький, але довгий шлейф, який пахне фруктовою грушею. Груша тут соковита, м'яка і жовта, немов така наливна чарівна грушка, дуже смачна і солоденька. І також лілія. Лілія тут дзвінка, прохолодна, трошечки з металевими відтінками. В ній багато зелені. Тут прям відчувається ось ця довга ніжка лілії із зеленим листячком. Дуже освіжаюче і соковито. Мені дуже подобається цей аромат, особливо я його найчастіше ношу весною або осінню під дощем. Осінню він також гарно розкривається, але зараз весна, тому я його дістаю і планую носити. Я вже його ношу і буду носити далі. І ще один аромат, який я хотіла вам показати. Я цей аромат дуже люблю, але хочу вас попередити. Ці парфуми тільки для тих, хто любить троянди, тому що цей аромат від початку до кінця про троянду. Це Chloé Roses de Chloé, він так і називається.
Дуже гарна троянда, свіжа, соковита, і вона не важка. Це така весняна троянда, в якій багато повітря. Тут також відчувається зелень, і вона така волога, ніби чайна троянда садова. Це не велика червона троянда, не насичена бордова троянда. Це дуже ніжна, саме чайна, тендітна рожева трояндочка. Вона трошки навіть нагадує оті трояндові кущі, які ростуть у нас під вікнами. Трошки дика троянда, але вона така волога, така зелена і приємна, і дуже-дуже тендітна. Мені дуже подобається, як цей аромат звучить саме під дощем і саме е, весною. Інколи я його також можу носити літом, але літом він може трошки і піддушувати. Але весною він просто ідеальний. Тут відчуваються і нотки чистоти, і нотки свіжості, і свіжого повітря. В ньому багато свіжості, багато легкості. Але троянда тут неймовірна. Якщо ви полюбляєте такі легкі рожеві троянди, то цей аромат обов'язково вам треба затестувати. Звісно, ніколи, знову ж повторюю, не купляйте на осліп. Я повторюю це майже в кожному відео, тому що аромати – це така суб'єктивна річ, комусь вони подобаються, комусь не подобаються, на комусь розкриваються гарно, на чиїсь шкірі вони розкриваються не так гарно, як на інших, тому треба все обов'язково тестувати. Але якщо ви любите саме троянди, легкі троянди, повітряні, такі ніжні, то я вам рекомендую затестувати саме цей аромат і подивитися, як він буде розкриватися саме на вашій шкірі. Але весною у вологу погоду цей аромат розкривається просто неймовірно, шлейфить, дуже гарна стійкість у нього. І останній аромат, який я вам хочу сьогодні показати, це також бюджетний люкс від японського бренду Masaki Matsushima. І це аромат про весняний бузок із фруктами. На початку я тут відчуваю дуже приємне зелене хрумтяче соковите яблучко, яке перетворюється в бузковий букет з свіжістю і також з додатковими білими квітами. Загалом це аромат також про свіжість. Я тут відчуваю навіть нотки трошки зубного порошку. Вони такі трошечки ментолові. Я не знаю, що за нота тут дає саме цю ментоловість. Це не прям ментол свіжий і чистий, а це така трошечки легка м'ятність, яка відчувається або в пральних порошках, або в засобах очищення, щось таке.
Трошечки зубного порошку я тут відчуваю. Загалом це аромат про чистоту і про свіжість. Але також тут неймовірно гарно розкривається бузок. Бузок просто ідеальний, свіжий, ніжний, він не насичений, він дуже акварельно і акуратно зроблений. І за що я його люблю, що тут я відчуваю на початку яблуко зелене, соковите, яке не заявлено по піраміді, але я його особливо відчуваю. І також в цьому ароматі, коли він розкривається, ви починаєте відчувати трошечки мигдалю і пудрочки. Пудрочка тут не нав'язлива, не задушлива, не щільна, вона дуже-дуже ніжна, прозора і, як на мене, вона ідеально підходить на весну, і цей аромат просто неймовірно гарно проявляє свою красу саме під дощем весною. Якщо ви полюбляєте бузок і аромати чистоти, і трошечки пудровості, то пригляніться до цього приємного Masaki Matsu, який недорого коштує і просто ідеально звучить на весняну вологу погоду. Дякую, що подивилися це відео, дякую за вашу підтримку, а ми скоро з вами побачимось. І не забувайте головне і основне. Бережіть себе, будьте здорові і донатьте, донатьте на Зе Ес У і на наших захисників і захисниць. Скоро побачимося. Па-па!